Добрий день. В ніч на 15 травня безпілотники Головного управління розвідки Міністерства оборони атакували паливну базу в Ростовській області. Пряма мова представників Українського розвідтовариства. Планова робота ГУР. Цілі уражені. Триває пожежа на об'єкті, який російські окупанти використовували у військових цілях. За словами губернатора Ростовской области Василя Голубєва, сегодня утром в результате атаки двух беспилотных летательных аппаратов на топливной базе в Пролетарском районе произошло два взрыва. Крім того, повідомляється про те, що у ніч на 15 травня у Криму було оголошено повітряну тривогу, перекривали Кримський міст, працювала протиповітряна оборона і, як завжди, все було збите. Але місцеві пабліки повідомляють про те, що було чутно вибухи. Ба більше того, місцеві пабліки оприлюднили дані об'єктивного контролю, які дозволяють говорити про те, що ракети, випущені по військових об'єктах на території Криму, досягли своєї цілі. За інформацією так званого губернатора Севастополя Развожаєва, окупанти відбили масовану атаку на Севастополь. Він також заявив, що ППО збило кілька ракет над акваторією Севастопольської бухти і, відповідно, в районі аеродрому Бельбек. Натомість телеграм-канал Астра повідомляє про те, що ракет було близько 20, а в районі аеродрому Бельбек досить щось горить. Вельмишановна поглядацька аудиторія, запам'ятайте цю кількість ракет, про яку повідомляє телеграм-канал Астра. 20. А тепер подивимося і проаналізуємо разом з вами повідомлення в місцевих пабліках щодо характеру ракетної атаки по військових об'єктах на території тимчасово окупованого Криму. Почнемо з повідомлення окупаційної адміністрації. В Севастополе работает ПВО. Все службы приведены в состояние боевой готовности. Военные ведут работу по уничтожению воздушных целей. Ну і тепер давайте подивимося, як же ж російське ППО знищило повітряні цілі. Над Кримським полуостровом дежурными средствами ПВО уничтожены 10 оперативно-тактических ракет «Атакамс». 10. Нагадаю, за повідомленням телеграм-каналу, кількість ракет, випущених по військових об'єктах на території окупованого Криму, було 20.
Тобто, якщо порівнювати ці два повідомлення, то можемо говорити про те, що по аеродрому Бельбек, навіть якщо нескладно порахувати, влучило як мінімум 10 ракет. Ну і тепер найбільш цікаві повідомлення російських пабліків. Ракетный удар по Бельбеку. Ночью украинские формирования нанесли новый удар по крымским аэродромам. На этот раз целью стал Бельбек, по которому выпустили до 16 оперативно-тактических ракет «Атакмс» с кассетной боевой частью. 16. 10, 20, 16. Читаємо далі. Звуки работы 31-й дивизии ВВС и ПВО были слышны населению Крыма и Севастополя в районе 2 часов ночи. Вспышки и звуки взрыва в небе отмечали даже жители Черноморского. Всего было сбито около 13 ракет. Нагадаю, повідомлення офіційних окупаційних органів: збито 10 ракет. Менше з тим. К сожалению, одну-две ракеты сбить не удалось. А в результате прилета вновь стали известны на весь мир благодаря публикациям в сети видео с камер видеонаблюдения. До речі, аналітичний відділ громадської ініціативи «Права справа» отримав ці відео з камер спостереження. І ми демонструємо вам залюбки, щоб ви подивилися ці феєричні відео детонації на аеродромі Бельбек, які свідчать про влучання по військовій інфраструктурі окупанта. Але давайте подивимося, що про це повідомляють і воєнкори. І тут найбільш цікаво. Севастополь. И снова вопрос касаемо укрытий для самолетов. Удар был кассетным. Укрытия для самолетов точно уменьшили бы урон, повідомляє телеграм-канал «Два майора». Відповідно, ми зможемо з вами робити висновки, що є кількість літаків, знищених внаслідок удару. Причому повідомляється про те, що знищені не тільки літаки ВКС Російської Федерації, повідомляється і про Су, і декілька більш цікавих цілей. Але головне, були знищені системи протиракетної оборони С-300, С-400, і дані об'єктивного контролю свідчать про те, що, скорше за все, основною ціллю удару були саме ці пускові установки. Тобто, таким чином можемо говорити про те, що Сили оборони України і, відповідно, українське розвідтовариство продовжує сталу тактику знищення ешелонованої системи протиракетної і протиповітряної оборони окупантів. Я нагадаю, в ніч на 13 травня близько 6 ранку кілька ракет, а скоріше за все йдеться про Шторм Shadow, атакували територію військової частини 85 683 на горі Айпетрі в Криму. На горі розташована так звана секретна база ППО 3-го радіотехнічного полку Збройних сил країни-окупанта. Ще раз повторюю, згідно з класифікацією НАТО, подібного характеру операції варто класифікувати як перший етап каскадного характеру планування операцій з деокупації Криму. У нашому випадку йдеться, що першим етапом планування операцій є знищення логістики окупаційних військ. В першу чергу це Кримський міст і Керченські мости. Відповідно, що для ефективного удару по Кримському мосту Силам оборони України конче необхідно нейтралізувати систему протиракетної і протиповітряної оборони окупантів, чим наразі і займаються українські захисники. Причому, як бачимо, займаються досить успішно. Зауважимо, що сьогоднішня ніч була дуже неприємна для росіян. Йдеться про те, що удари наносилися не тільки по території тимчасово окупованого Криму, а й відповідно тилових районах Російської Федерації. Зокрема, повідомляється про те, що над Белгородской областью было сбито две противорадиолокационные ракеты «Харм», две управляемые авиабомбы «Хаммер», два реактивных снаряда, выпущенных РСЗВ «Ольха», і 9 БПЛА. З приводу «Хаммера». Мовиться про те, що окупанти намагаються таким чином створити інформаційний привід щодо використання силами оборони України зразків військового спорядження і техніки, які передані західними партнерами, але які, згідно гарантій військово-політичного керівництва України, ми не можемо застосовувати для ударів по території Російської Федерації, навіть якщо ці удари наносяться по військових об'єктах, які є законною ціллю Сил оборони України. Таким чином, окупанти намагаються використати інформаційний простір задля блокування характеру військово-технічної допомоги нашій країні. Причому я зауважу, що це друге вже повідомлення про використання французьких авіабомб. До цього було повідомлення щодо нанесення ударів з використанням французьких авіабомб по житловій інфраструктурі Білгородської області. Таким чином намагалися створити ілюзію нанесення ударів силами оборони України по так званому мирняку, тобто цивільному населенню Білгородської області, щоб вчергове звинуватити Україну у невибіркових ударах і масового характеру жертв серед цивільного населення. До цього ми повернемося окремо. Але давайте дивитися далі на географію ударів по території Російської Федерації. А вона дуже цікава. Повідомляється про те, що 5 українських безпілотників літакового типу були перехоплені над Курською областю, ще 3 над Брянською. Ну, як перехоплюють, ми вже бачимо з вами на прикладі аеродрому Бельбек і, відповідно, нафтобазах в Ростовській області, які були уражені безпілотниками Головного управління розвідки Міністерства оборони. Дані об'єктивного контролю свідчать про те, що ці безпілотники досягли своєї мети і, відповідно, на території нафтопереробного підприємства була зафіксована масштабна пожежа. Але чому я роблю ще наголос на географії нанесення ударів? А справа в тім, що було нанесено удар і по інфраструктурних об'єктах на території Татарстану. Що найбільш цікаво, а відстань від умовно українсько-російського кордону до відповідно Татарстану – це більше 1000 кілометрів. Так от, російські пабліки повідомляють про те, що над селом Верхній Услон в Татарстані збили безпілотник. Але примітно те, що населений пункт знаходиться в 25 кілометрах від міжнародного аеропорту Казань. А сам аеропорт закрили о 7:30 на прийом та відправлення авіарейсів. І декілька рейсів було скасовано. Тобто знов було введено план «Ковер». Погодьтеся, коли йде мова про план «Ковер» в Москві та інших районах, це одна річ. Але коли йдеться про те, що аеропорт закривають в Казані, відстань до якого більше 1000 кілометрів, це досить показово і це впливає на морально-психологічний клімат російського населення в глибинних районах Російської Федерації. Ну і наостанок про диверсійні акції на підприємствах ВПК Російської Федерації. Повідомляють про масштабну пожежу у Чувашії на підприємстві «Хімпром», яке працює для потреб російського ВПК. За повідомленнями місцевих ЗМІ, на місці надзвичайної ситуації працюють екстрені служби і, відповідно, правоохоронні спеціальні органи. Причому, за повідомленнями місцевих ЗМІ, не виключається факт проведення диверсії, диверсійного акту.
Ще раз підкреслю, Чувашія. Ну і з Підмосков'я повідомляють про те, що на підприємстві «Прогрес» підпалили електропідстанцію. А сам завод «Прогрес», він виробляє обладнання для російського ВПК. Погодьтеся, новини більш ніж приємні для української аудиторії. А це говорить про те, що українське розвідтовариство розгортає масштабну диверсійну роботу на території країни-окупанта. Мовиться не тільки про нанесення ударів по НПЗ, нафтобазах, по залізничних коліях і іншій інфраструктурі, але й відповідно проведення диверсійних актів на підприємствах ВПК Російської Федерації. За одну ніч надзвичайні ситуації на двох підприємствах, причому географія, зауважте, Чувашія і Підмосков'я. Можемо говорити про те, що земля горить під ногами російських окупантів вже безпосередньо на території самої Російської Федерації. І головне, що ми маємо розуміти, що успішні операції українського розвідтовариства, української військової розвідки не в змозі їм протидіяти російські спецслужби, незважаючи на диктаторський характер режиму в Російській Федерації, відповідно тотальний контроль з боку російських спеціальних правоохоронних органів. Наголошую і ще раз повторюю. Географія диверсійних актів. Чувашія, Підмосков'я, Бельбек та інші міста. Ну і безпосередньо з лінії бойового зіткнення повідомляють про те, що 20 бійців окупаційної армії згоріли живцем після ювелірного удару FPV-дрону через вікно у житловій забудові населеного пункту Соловйово. Є дані об'єктивного контролю. Земля їм скловатою. На сьогодні все. Ми разом з вами тримаємо стрій, віримо Збройним силам України і наближуємо сонце української перемоги. Під цим відео будуть опубліковані координати щодо надання матеріальної допомоги в діяльності аналітичного відділу громадської ініціативи «Права справа». Ми розраховуємо на вашу допомогу. Разом до перемоги. Все буде Україна. Ми того варті.